Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на картах Таро я хочу продивитися а, таку тему а, по містам. Зараз іду прогнози, роблю по містам на січень дві тисячі двадцять третього року. А, зараз місто хочу розглянути Миколаїв. Е, іду по гаряч, тобто роблю прогнози по гарячим містам, е, е, таким обласним центрам України, яким загрожує небезпека, йде, ну, така більш пряма небезпека від люблячих в лапках сусідів. Тому подивимося, місто Запо... О, Боже, Запоріжжя, тільки що зробила Запоріжжя, за місто Миколаїв, місто Миколаїв, січень дві тисячі двадцять третього року. Яка загальна енергія для міста на січень дві тисячі двадцять третього року, ну, по військовим діям? Давайте подивимося, яка загальна енергія міста Запоріжжя, ну що таке Запоріжжя? Миколаєва. Для міста Миколаєва. Загальна енергія на січень дві тисячі двадцять третього року по військовим діям. Загальна енергія. Сонечко. Це успіх, це радість, це щастя, це задоволення, це здійснення бажань. Ну, дуже гарна карта. І сила. Тобто тут стримуватимуть силу, тут максимально буде е, два вищих аркана, тобто такі Миколаїв сильні, енергія сильна у вас, дуже на січень. Так, подивимося по, по декадам ракетні удари, обстріли по місту Миколаїв. Що очікує місто Миколаїв у січні дві тисячі двадцять третього року стосовно небезпеки від ракетних обстрілів, ударів по декадам? До десятого, до двадцятого, до тридцять першого. Так, перша декада по ракетним ударам Миколаїв. Дев'ятка пентаклів говорить про збереження, сонечко, також йде про успіх, тройка кубків – це святкування. Тут максимально йде перемога, і король жезлів контролює ситуацію, контролює. Тому я вважаю, така енергетика гарна на першу декаду йде. І не бачу руйнувань ніяких, ракетних ударів. Покажіть тепер ракетні удари Ну, дивіться, по першій декаді тут король жезлів контролює, тобто максимальний захист військових. Тому, якщо щось і летіти, ми будемо сподіватися, що наш, наше П П О все, або наші ангели-охоронці. Так, ракетні удари, небезпека ракетних ударів для міста Миколаїв. Друга декада січня дві тисячі двадцять третього року. Покажіть ракетні удари по місту Миколаїв. Обстріли, ракетні удари, Миколаїв. Стабільність, карта четвірка жезлів, вісьмерка пентаклів, Верховна Жриця говорить про тишу, затишшя, що, що тут все буде начебто добре, понімаєте? Якось тут йде, ну, по якимсь тупік, двійка, по військових таких діях іде блок, тобто захист. Друга декада також я не бачу такого, знаєте, обстрілів, агресивності такої. Так, третя декада для Миколаєва. Покажіть мені, будь ласка, третя декада для Миколаєва, для Мика-, міста Миколаєва стосовно ракетних ударів, обстрілів. Третя декада січня дві тисячі двадцять третього року. Двійка кубків, шестірка кубків, туз кубків, сімірка кубків, ієрофант, сімірка мечів. Ну, тут, знаєте, тут викривають предателей, максимально, знаєте, їх понаходили. І, можливо, і за того стабілізується ситуація більш-менш, тому що якось немає оцих таких, ем, ну, предателей, да, диверсантів, які от прямо працюють в Миколаєві, тому працювали раніше в Миколаєві, тому якісь обстріли йдуть, ну, вже не так. Ситуація змінюється. Ну, не, не бачу такого, знаєте, якогось не бачу дуже-дуже правосуддя, шестірка кубків, можливо, говорить, що можливі повернення якихось ситуацій, якась буде ситуація стосовно такої, яка була, але, ну, йде вирівняння ситуації, немає. Не бачу я таких, знаєте, прямо мощних обстрілів, ракетних ударів. Давайте загальне спитаємо. Щось так дуже все добре для, для Миколаєва, да? Загальна, ну, вони вже настраждалися стільки, що дай Боже, щоб цей був прогноз правильний і щоб дійсно, давайте ще на іншій колоді подивлюся, на своїй бойовій колоді. Так, покажіть мені, будь ласка, Ракетні удари по місту Миколаєву. Чи будуть ракетні удари по місту Миколаєву у січні дві тисячі двадцять третього року? Чи будуть ракетні удари по місту Миколаєву у січні дві тисячі двадцять третього року? Чи будуть ракетні удари? Священник говорить, що ну, вищі сили під захистом. Миколаїв іде під захистом вищих сил. І домовленості є, можливо, тобто Зеленський якось на це повлияв. Йде планування, йде сонечко. Дивіться, я не бачу і на цій колоді. Дивіться, збереження, тобто як на, ну, тобто збереження міста Запоріжжя йде, то, тобто як у Бога в ладонях, в долонях. Мені дуже хочеться вірити в цей прогноз, і що миколаївці вже так натерпілися цього всього знущання, обстрілів, і що я думаю, що все ж таки для них буде вже якесь прояснення, тому будемо вірити. Ви бачите, самі агресивних карт я не бачу. Так, ну давайте тепер подивимося. Небезпека для цивільного населення міста Миколаєва у січні дві тисячі двадцять третього року. Небезпека від обстрілів, руйнування, жертви. Небезпека для цивільного населення міста Миколаєва у січні дві тисячі двадцять третього року. Небезпека. Покажіть небезпеку для цивільного населення. Двойка жезлів, якесь іде планування, якісь, що тут? Бачать, куди рухатися далі. Планування, тому що диявол, диявол все ж таки, ну, потрібен, якась залежність є від чогось. Якась залежність, від чого тут залежність? Угу. На морі, Миколаївська область. Я думаю, що тут ще, ще триває якось загроза. А чому, ну, море? Ну, не море, від води. Миколаїв. Загроза від води. Оборона. Шестірка кубків. Тобто події, які можуть повторюватися. Що тут за події? Ремонт, відбудова.
Обмеження, вежа, імператор, десятка пентаклів. Ну, дивіться, тут можуть все-таки бути по вежі якісь руйнування. Все ж таки руйнування і десятка пентаклів говорить про якісь скупчення людей, тобто якісь скупчення людей. Якісь переговори йдуть постійно стосовно Миколаєва. Ну, щось там таке, як знаєте, ну, місяць великий, для населення, можливо, якась небезпека буде тут стосовно якогось удару, десь завдадуть, десь щось, якісь можливі жертви і якісь обмеження будуть. Обмеження, ну, обмеження тут по ресурсам, можливо. Обмеження, в чому обмеження для миколаївців? По ресурсам, да. Тут іде по ресурсам обмеження, тобто треба стримувати. Четвірка пентаклів, єрофант, рицарь мечів. І важко, важкий зимовий період. Але він йде вже до закінчення, тобто він вже в січні буде йти до завершення, важкий цей зимовий період. Тому, можливо, вежа, тому випала, тому, можливо, якісь удари все ж таки будуть. І диявол. Диявол, він просто так не залишає. Тобто тут іде якесь все ж таки, ну, така, знаєте, щось коварне. Давайте подивимося тепер. Місто Миколаїв у січні дві тисячі двадцять третього року. Світло. Чи буде світло в місті Миколаєві протягом січня дві тисячі двадцять третього року? Що буде зі світлом? Світло. Четвірка мечів, сила, імператриця. Ну, тут буде, знаєте, як, е, можливо, буде десь колись і без світла. Четвірка мечів тут, можливо, десь колись буде в берлозі не дуже світло. Але будуть, ну, Україна буде прикладувати максимальну силу, щоб відбудовувати, ну, щоб у людей було все ж таки, ну, радість і добрі, як кажуть, новини, да, що будуть відбудовувати. Що каже сила? Ну, збереження, збереження якось буде, знаєте, збереження. Бачите, ми тримаємо ресурс так у руках. Тримаємо. І е, таємно. Ну, якісь, можливо, якісь резервні якісь станції, можливо, є, що ми от прямо будемо так в Миколаєві будуть застосовувати. Тобто, я думаю, що світло буде. Можливо, там, коли щось а, не цей, по четвірці а, мечів, там, можливо, коли а, буде зовсім темрява, але будуть відбудовувати. От бачите, прямо карта випадає, ремонту, ремонтуватимуть.
цей ресурс. Так, стосовно води, місто Миколаїв, там у вас проблема, бідні миколаївці. Так, вода, стосовно води, що буде з водою у місцевих мешканців у січні дві тисячі двадцять третього року в місті Миколаїв? Що буде з водою? Що ж покажуть у січні дві тисячі двадцять третього для Миколаєва вода? Що з водою? Покажіть. Смерть, якісь будуть зміни. Тому, можливо, водичка таки прийде до вас. Смерть. Що ж тут за смерть? Що ж тут за зміни? Ієрофант, будуть прийняті якісь мудрі рішення. Мудрі рішення прийняті будуть, якісь, можливо, вище керівництво буде зв'язано. І дев'ятка кубків, дивіться, буде задоволення, будуть кубки. Можливо, в січні щось, якась надія хоча б є. Місяць тут, ну, щось таке, знаєте, в таємниці тримають, якась така таємниця, можливо, щось там будуть відбудовувати, але не буде такого розголосу, можливо, якось будуть людям подавати все-таки водичку. Так, вода. Ну, тут оборонятимуть ті об'єкти, тут імператор буде займатися цим всім. Але, ну, не так все швидко. Будуть майстерно це робити, будуть майстерно, ну, от прямо вичеканювати для вас воду. Але мені дуже подобається, що і карта смерті випала, це карта змін, трансформації, і карта дев'ятка кубків випала. Це говорить про максимальне задоволення. Тому, можливо, якась радість буде у вас. Та так, січень, опалення, тепло у місті Миколаєві. Покажіть, будь ласка, що буде зі, з опаленням та теплом у місті Миколаєві взимку в січні дві тисячі двадцять третього року. Місто Миколаїв. Колесо фортуни. Двійка пентаклів. І дурень. Що говорить колесо? Ну, тут десятка кубків, якась, ну, все-таки буде радість. Але двойка пентаклів буде якісь, знаєте, так, щось буде, можливо, якимись або районами не так, або, можливо, будуть вирівнювати ситуацію. Тому що тут на дні колоди ще й диявол. Бачите, тут щось буде таке, колісниця, і верховна жриця, і сила. Дивіться, три аркани старших тут. Тобто щось тут буде, можливо, летіти, можливо, тут якийсь транспорт, щось, можливо, буде Якісь от зміни будуть у цьому в опаленні, якось перейде кудись ситуація по-іншому, якусь силу застосують. Що тут буде, не зрозуміло. Паж Пентаклів, місяць, якісь мутки, мутки, правосуддя, імператриця, королева мечів, знову ж таки двойка, переговори, закохані і повішений. Тобто ситуація якось зміниться, трішечки вона буде, знаєте, розшатуватися. Можливо, якісь якась, ну, все ж таки залежність від диявола, що тут буде. Якось по теплу, можливо, будуть ограничення якісь, якось зменшувати, можливо, будуть, тому що не, не вистачатиме, можливо. Можливо, ще щось там десь і переб'ють, то будуть йти. Так, по теплу. Що буде у, у квартирах мешканців у Миколаєві по теплу у січні дві тисячі двадцять третього року? По теплу. Що буде у мешканців Миколаєва? Зірка, ну, сподівання. У мешканців сподівання. Але диявол, диявол, блін, він знову дає вогню. І бачите, по пентаклях іде якась втрата цього ресурсу, втрата. Що каже нам диявол? Ну, понімаєте, помірність. Помірність буде трішки вирівнювати діяння диявола, тобто урівноважувати, гармонізувати, і буде успіх. Тому, можливо, там на деякий час, коли летітимуть там ті ракети, щось переб'ють, можливо, буде все ж таки щось отак, але будуть відновлювати. Будуть зміни. Тобто відновлювати будуть. Тому такий прогноз вийшов у мене на Мико-, на місто Миколаїв на січень дві тисячі двадцять третього року. Дякую за увагу, хто дивився відео, ставте лайки, дизлайки, якщо вам сподобалось чи не сподобалось. Підписуйтесь на мій канал, рада буду новим підписникам, а також ставте дзвіночки, щоб активуйте дзвіночки, щоб вам були, приходили сповіщення про мої нові наступні відео. Також під кожним моїм відео є посилання на мій телеграм-канал, приєднуйтеся туди, рада буду там всіх також вас бачити. З новим наступаючим вас дві тисячі двадцять третім роком, нехай Боже вас береже, Зе Се У охороняє, обороняє, гарної ва-, гарного вам захисту Пе Пе О. Україна перемогла, не сумнівайтеся. Ну і слава Україні! На все добре!